Ми проходили вместе службу з ним, починаючи з міста Одеси, Національної гвардії України, потім вместе перевелися в спецпідрозділ, ну, ЗСП «Азов». Далі продовжили службу вместе з ним. Спортсмен, він був боксером, дуже неплохим боксером. Якщо все було б добре, він міг би це дуже багато якихось там, думаю, титулів і все інше. Такий був завжди прямий і завжди добивався свого, то, що хотів. Він справжній, був справжній герой нашої держави.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину.